26 травня на Закарпатті прогнозують мінливу хмарність, вночі без істотних опадів, вдень короткочасний дощ, гроза. Температура повітря вночі 6-11, вдень 15-20 градусів тепла. В горах місцями вночі 5-7, вдень 7-12 градусів тепла. В Ужгороді прогнозують невеликий дощ. Вночі 8-11, вдень 14-18 градусів тепла. У Великому Березному дощ. Вночі плюс 8, плюс 11, вдень 13-18 градусів тепла. У Перечині дощитиме. Вночі 8-11, вдень 14-18 градусів з позначкою плюс. У Міжгір'ї прогнозують мінливу хмарність. Вночі 6-10, вдень 12-17 градусів з позначкою плюс. У Воловці дощ. Вночі плюс 5, плюс 9, вдень плюс 12, плюс 17 градусів. У Мукачеві дощитиме. Вночі 8-12, вдень 15-19 градусів тепла. У Сваляві дощ. Вночі 8-12, вдень 14-19 градусів з позначкою плюс. У Тячеві буде хмарно з проясненнями. Вночі 7-11, вдень 14-19 градусів вище нуля. У Хусті дощитиме. Вночі 8-12, вдень 15-19 градусів з позначкою плюс. Дощ прогнозують і у Виноградові. Вночі плюс 8, плюс 12, вдень плюс 15, плюс 19. У Берегові дощ. Вночі плюс 9, плюс 12, вдень 15-19 градусів з позначкою плюс. В Іршаві дощитиме. Вночі плюс 8, плюс 12, вдень плюс 15, плюс 19. У Рахові прогнозують мінливу хмарність. Дощ. Вночі 5-10, вдень 14-19 градусів вище нуля.